Любі брати і сестри, це велика милість Божа, що ми знаходимося тут, в домі молитви, де ми можемо прославляти нашого Господа Ісуса Христа. І ми перед тим, як ми будемо молитися, ми прочитаємо Слово Боже. Це книга Даниїла. Ми кожен знаємо цю книгу про Даниїла, про цього чоловіка, який був вірний Богові, який був взятий з іудіїв, ще був юним, і його взяли в плен, і він там знаходився в чужій державі, знаєте. І це шестий розділ книги Даниїла, 10 вірш і 11. А коли Даниїл дізнався, що підписано такий указ, пішов у свій дім, а вікна в його верхній кімнаті були відчинені напроти Єрусалима, і він тричі на день схиляв коліна і молився своєму Богу. І славив його, як це він робив і раніше. Тоді ці люди підглянули і знайшли Даниїла, що він молиться і просить милості у свого Бога. Ви знаєте, коли ми читаємо цей розділ спочатку, да, ми бачимо, що цар Дарій, він вибрав 120 сатрапів, які служили по різним містам, і також над ними він поставив князів. Трьох князів, із одних був Даниїл. І знаєте, за Даниїла написано, що в ньому був високий такий дух, Божий дух. І ці всі князі, сатрапи, вони, знаєте, заздріли йому. І вони хотіли знайти який-то привід, знаєте, щоб його унизити. І вони шукали і не могли знайти, тому що він був вірний. Він все робив так, як потрібно. І знаєте, коли вони сказали, що тільки в законі його Бога ми можемо знайти. І вони, знаєте, з такої прийшли до Дарія, да, і сказали: «От цар Дарій, всі ми согласилися, князі тут, сатрапи, всі, і хочемо такий, знаєте, щоб ти дав такий указ 30 днів, щоб ніхто не просив ні в якої людини, ні в якого Бога, а тільки в тебе». І ми прочитали ці вірші, коли Даниїл узнав за цей указ. І що він зробив? Він пішов в свою кімнату. Він це робив постійно.
І він відкрив, вікна були відкриті в напрямку Єрусалиму. І написано, знаєте, 11 вірш, тоді ці люди підглянули, знайшли Даніїла, що він молиться і просить милості у свого Бога. А знаєте, яке було покарання? У льв'ячий рів бросить ту людину, яку не виконає цей закон. І що зробили? Він не, знаєте, не посоромився свого Бога. Він знав, що тільки його живий Бог може захистити від цих львів. Він тільки знав і полагався на одного Бога. І це, знаєте, характер, який должен бути у людини віруючої, це постійний. Знаєте, це постійний той, який не змінюється будь-який час, розрахований на довгий термін, не тимчасовий, а твердий в поглядах, почуттях і діях. Це постійна людина. Знаєте, непостійний – це другий характер. Да? Він ніколи не робить ту роботу до кінця він не доводить. Він може поламати, але не построїть. Він може пообіцяти, але не виконати. Він на роботі навіть може працювати, знаєте, і на одній роботі довго не може працювати, тому що люди не такі, він шукає собі лучшу роботу. Це не постійний. Знаєте, ми читаємо Слово Боже, да, 2 Петра, перший розділ, там написано такі слова. Тому докладіть до цього всю пильність у вірі вашій. Покажіть у вірі вашій. Знаєте, наша віра в живого Бога. Віра, яка була в Даниїла. Ісус Христос, коли прийшов на цю землю, да, Він показав, який Він вірний своєму Батькові Небесному. Він залишив славу небес, будучи Богом. Він прийшов і одівся в нашу одежу. Ми це постійно кажемо. І це, як Петро каже, знаєте, нам, щоб ми помнили про це. І знаєте, коли це ми робимо, да, постійно, то ми бачимо цей приклад в Ісусі Христі. Він постійно навчав. Дивіться, у нас проходять в церкві семінари. Молодь збирається. Їм розповідають, розказують, навчають. Тих дітей, знаєте, де невіруючі батьки, де вони не можуть дати того навчання. Тобто вони хочуть, щоб діти були хороші, але вони самі не поступають не так.
як потрібно. І знаєте, ми бачимо, знаєте, що Ісус Христос, Він наш заступник. Він постійно заступається за нас. Знаєте, коли ми читаємо Слово Боже Римлянам, 8 розділ, 34 вірш, да, ми такі бачимо вірші. Хто осуджує? Христос Ісус помер, але і воскрес. Він і праворуч від Бога і заступається за нас. Наша молитва. Ісус Христос дав нам приклад. Він працював кожен день, Він ходив, Він проповідував Царство Боже. Він проповідував, щоб люди покаялись, увірували в живого Бога. Він своїм прикладом показував, що до пізнього вечора він працював, йшов і молився. Молився до ранку. Там пустелі. Він мав цей зв'язок з батьком, будучи на цій землі. Знаєте, коли ми бачимо, що Ісус Христос, Він уже мав звершити ту перемогу там на хресті, Він молився також. Він просив, щоб батько помилував його і щоб ця чаша пройшла мимо нього. Ну не так, як я хочу, він казав ці слова, а як ти, Отче. Він взяв наші гріхи на себе. І Він дав, знаєте, нам це, щоб ми постійно перебували в ком? В ньому, в Ісусі Христі. Як ми можемо перебувати в ньому? Наша молитва. Наше, коли ми займаємося і читаємо Слово Боже. Наше, коли ми проповідуємо Євангеліє. Наше, коли ми життям людям показуємо, що тепер не ми живемо, а Ісус Христос живе в нас. Це робить той постійний, віруюча людина, яка увірувала. І знаєте, вона трудиться над собою. Вона ніколи старається не запізнюватися. От сьогодні ми, знаєте, як от їхати на служіння, да, ми маємо транспорт свій, машину. І я зрозумів, щоб не запізнюватися, треба виїжджати раніше. Щоб приїхати сюди за 5 хвилин, навіть раніше. Тому що, знаєте, коли ми хочемо швидше, да, воно щось не виходить швидше.
І це приклад для нас, щоб ми були постійними. І знаєте, коли в цьому ми постійні, то ми не підведемо тоді і людей. Знаєте, я чув один приклад, брат, коли розповідав, коли, знаєте, він підслухав просто це, за нього, це був приклад, да? Коли директор, тобто бухгалтер каже, два рази повторив цьому людині, яка працює на тому підприємстві. Ви знаєте, ця людина пішла, і ще двері не закрилися, він почув, директор сказав, йому не треба повторювати два рази. Один раз. Знаєте, це приклад віруючої людини, яка працює на тому підприємстві. І це для нас ці приклади, щоб ми були постійні. Щоб постійним бути, треба розмірковувати о Слові Божому. Знаєте, Даниїл, він не злякався того указу. Він постійно перебував до цього в молитві. І він пішов і почав молитися. Він просив о милості Божій. Знаєте, як зараз потребують цих молитв наші воїни. Як зараз потребують ці молитви наші діти. Щоб ми їх не впрікали, що вони йдуть широким шляхом, а щоб ми їх піддержали. Коли ми будемо постійно їм казати, що ми їх любимо, що вони самі прекрасні і хороші в очах Божих, і також і в наших. Знаєте, Бог зробить ті переміни і в них, тому що ми будемо постійні. Коли, знаєте, ми будемо дорікати їх, що вони такі нехороші, то вони, знаєте, не прийдуть, тому що ми будемо їх упрекати цьому. Як діти, знаєте. І вони хочуть, щоб ми зверталися до них як дітей. От чому, да, Бог учить нас, щоб ми пильнували, щоб ми, знаєте, постійно перебували в цьому. Коли Бог створив людину, знаєте, то Він створив, щоб вона відображала його образ, як? Як? Образ його тут на цій землі. І знаєте, гріх війшов. Людина стала якась другою. Людина хоче не добра, а кричить: ми за мир, а ми йдемо війною. Що то сталося не так на цій землі. Ну, знаєте, Бог учить нас, щоб ми докладали всі зусилля. Знаєте, коли ми читаємо За людей, які перші пішли за Ісусом Христом, за учнів Його, да? За тих людей, які увірували в Нього, написано, що Луки, 24 розділ, 53 вірш. І перебували постійно в храмі, прославляючи, хвалячи Бога. Хай Бог благословить кожного із нас. Знаєте, щоб цей вираз характера був у нас, щоб ми прикладували все свої старання, зусилля. Щоб, знаєте, не тільки ми вспомнили, да, треба помолитися, а щоб ми постійно перебували. Завтра у нас буде суточна молитва. Щоб ми помнили той час, коли ми повинні склонитися і молитися. Щоб ми могли підтримати братів, сестер, які не можуть це зробити, які просять за це в нас. Хай Господь благословить цьому, а ми будемо молитись, ми будемо дякувати Йому за все. Амінь.